Олександр Кодола, Чернігівщина, двісті дев'ятий виборчий округ, фракція «Народний фронт».
Так, я зараз вам скажу. Це є дванадцять. дванадцять.
Мій виступ стосуватиметься проблеми, яка склалася в місті Ніжині на державному підприємстві «Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння» та з якою до мене, як до народного депутата, звернулися громада міста Ніжина та колектив підприємства.
Йому передала слово Філату.
У дві тисячі дванадцятому році Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння було передано зі сфери управління Міністерства оборони України до державного концерну «Укроборонпром». З дві тисячі дванадцятого року до липня дві тисячі чотирнадцятого року завод не отримував жодного державного замовлення на проводення, на проведення ремонту засобів інженерного озброєння. І це при тому, що підприємство спеціалізується на ремонті майже всієї номенклатури засобів інженерного озброєння. Саме тому висококваліфіковані фахівці вимушені були звільнитися у зв'язку з відсутністю роботи та заробітної плати. Коли ж у серпні дві тисячі чотирнадцятого року підприємство отримало від Міністерства оборони замовлення на ремонт двадцяти одної одиниці техніки, то виникли суттєві проблеми по забезпеченню запасними частинами та матеріалами, несвоєчасністю їх постачання. Необхідні матеріали довелося купувати за бюджетний кошт, хоча в арсеналах Збройних сил наявні необхідні запасні частини та матеріальні засоби. Також заявники звертають увагу, що як ремонтний фонд можливо використання і списаної техніки. Така ситуація створює соціальну напругу у місті Ніжині. Саме тому заявники пропонують передати вказане підприємство до сфери управління Міністерства оборони України. Разом з цим вважаю, що лише зміна органу влади, до сфери управління якого буде віднесене державне підприємство, не вирішить всіх проблем цього підприємства. Необхідно здійснити детальне вивчення проблем його функціонування та вжити комплекс заходів із збереження стратегічно важливого ремонтного підприємства України. Враховуючи наведене та керуючись Законом України про статус народного депутата, звертаюсь до Прем'єр-міністра України Яценюка Арсенія Петровича, до міністра оборони Полторака Степана Тимофійовича з проханням дати доручення відповідним центральним органам влади здійснити перевірку викладеної інформації та оцінку внесених пропозицій. Також прошу детально вивчити ситуацію, що склалася на державному підприємстві «Ніжинський ремонтний завод інженерного озброєння», і терміново внести проект рішення, який забезпечить повноцінне функціонування вказаного підприємства. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом. Дякую.
Дякую. Народний депутат Тарас Батенко, за ним народний